Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо всіх глядачів на перегляд чергового. Дістається останньому, можливо, слід відлік на годиннику зупинити і дати можливість перепочити стражу команди Scout Gaming Group. Також Курах, Микола Куртів та Мусянович. Ну, не самі зараз перебуває на ігровому майданчику. Передача вперед, Вовкодав! Чому ж ти боїшся? Товно в 21:30 за Києвом. Не надто Трубича. Намагався обігратися у стіночку. Олег Бабій, Мусянович того прокинув. Трубич у захисті. Мусянович. Бракує сьогодні Дениса Литвина. Куртєв, удар з носка у ближній. Шоста хвилина поєдинку. У нас без змін 0-0. Очікуємо хороших ударів і знову Вовкодав. І можливість у червоно-чорних провести належним чином атаку. Гол 1-0! Олег Бабій під ближню стійку завдає хорошого удару і виводить свою команду. Допомогти своїм хлопцям до гри проти Леобіту. Танці із м'ячем від Олега Бабія. Його черговий удар лівою ногою перед собою відбиває. Ще цілу низку топових хлопців. Роберто Карлос. Удар 2-0! Оформлює дубль Олег Бабій. Це його черговий м'яч у чемпіонаті. Передає. Це із Аскольдом Бараном. Пусті ворота. Вовкодав, ну перекидай же ж ти м'яч, що опиняється у сітці 3-0. Костянтин збільшує перевагу. Чудовий постріл на виконання. Гарантує собі ось можливість зберегти прописку. Але рано ми робимо якісь поспішні висновки. Хороша робота Юрія Трубича. Удар невже влетить поперечко! Через Трубича. Невдала гра у стіночку. Біжить Куртєв вперед. Пробиває у дальній кут, однак не забиває Микола. Кравець. Загубили Кузьміна. Удар у ближній кут. Логинський на висоті. Дива ворота. Розіграє атаку завдяки зусиллям Ігоря Кравця. Той б'є у ближній кут і забиває Ігор Кравець. Як би не реагував Логинський, однак він пропустив поміж ніг. Доволі курйозний м'яч. З боку Scout Gaming Group і тричі фолили футзалісти клубу «Neptun». Євчук б'є у ближній кут.
Передача на правий фланг. Помилка проти ситуації. Бабій може оформити хет-трик, однак не влучає у блакитно-синій. Ну, таке враження, що сьогодні у матчі проти Адвантісу не допоможе Лео Біту Богдан Івашко. Удар по порожнім воротам і знову після своєї обрізки. Це може дуже дорого для них обійтись. Власне, як зараз Трубич біжить за 11 м'ячем у цьому чемпіонаті. Юрій Трубич, удар, гол, м'яч у сітці, браво, 4-1. 11-та результативна дія в чемпіонаті для Юрія Трубича. Ну, не здивуюся, якщо буде сьогодні. Підвів голову, Юрій Трубич виконав передачу. Бабій. Трубич. Лівою ногою пробив. Пас у центр. Бабій. Возиться із м'ячем, пусті ворота, однак не оформлює. Кравець. У центр. Курах. Удар від Олега Якиміва над ворот. Через ближнього Синюк. Бабій лівою у ближній кут, однак не забиває. Більше 11 хвилин прозвучить фінальний свисток. 6 м'ячів було забито у першому матчі. 5 голів, власне. Зараз бачимо і знову лідер. Ну, якщо ті грають без лідера Ярослава Михайлюна. Удар над воротами. І знову Якимів що поблизу знайшовся Андрій Кузьмін. Пусті ворота. Євчук! Пробиває не надто вдало. Пук. Біжить лівим флангом Якимів. Його пас. Момент іще Мусянович п'ятою. М'яч під контролем у скаутів. Доволі якісно, але без результативного удару. Є можливість пасу у центр, удар в Каркимів. Зупиняється, знаходить Кураха. Праворуч Мусянович. Лівою ногою прострілює і дуже близьким був.